І Таймаров виборює м'яч. Проходить Таймаров, але вже цього разу відпускає. Знову перехоплений Кубинець, віддає передачу Скворцова. Скворцов пробиває і добивання за командою «Синдикат». І Таймаров виборює м'яч. Проходить Таймаров, але вже цього разу відпускає. Знову перехоплений Кубинець, віддає передачу. Скидку робить. Таймаров пробиває і забиває. Таймаров в кут воріт пробиває. Таймаров і скидку робить. Мезенцев виконує, пробиває, Шевченко відбиває м'яч. Після... Пробиває у нас по воротах. Міхієнков пробиває і забиває Міхієнков з гострого кута і робить рахунок. Відразу кидає вперед на Міхієнко. Міхієнко скидку робить головою на Кобинця. Кубинець пробиває. Чудово зараз грає Пасталаті, виборов м'яч, підбирання за Скворцовим. Скворцов карний майданчик, передача, удар і прекрасний гол зараз забиває Намчук. Сильний, після сильної передачі. Чудово зараз грає Пасталаті, виборов м'яч, підбирання за Скворцовим. Скворцов карний майданчик, передача. Центр поля Доніч віддає передачу. Намчук обігрує, пробиває Намчук і вже Захаров вибиває. Ті гравці команди «Синдикат» відразу в атаку. Проходить передача, буде забивати. Пробиває у нас Доніч і голкіпер справляється з ударом. Все ж таки Відбиває голкіпер команди Козаки. Боротьба. Порушення правил. І один пробиває Панежда. І голкіпер команди Козаків справляється з ударом восьмого номера команди Синдикат. Міхієнко забарився з рішенням, і це дало можливість. Але є підбирання за Кубінцем. Кубінець пробиває і відбиває Ванжао м'яч за межі поля. Андрійченко пробиває і відбиває. Голкіпер команди Синдикат намагався з льоту пробити тайм. Кидання. Міхенко вдається винести м'яч. Удар за меж карного майданчика Таймарова. М'яч іде повз ворота. Але підбирання все ж таки за гравцями команди Синдикат. Доніч віддав передачу. Знов Доніч з м'ячем, наш під удар Доніч віддає на партнера. Удар і забиває у нас Намчук після прекрасної комбінації. Розтягнули захист команди, але підбирання все ж таки за гравцями команди Синдикат. Доніч віддав передачу. Знов Доніч з м'ячем, наш під удар Захоплення у нас в центрі поля. Мезенцев з м'ячем віддає передачу на Скворцова. Скворцов простріл, навіть пробиває Скворцов, і голкіпер команди Козаки переводить м'яч на кутовий. Ця команда Синдикат входить до карного майданчика, передача. Захаров пробиває, верніше Сулков забарився з ударом. Перехоплення. Скворцов віддає передачу. Партнер Скворцов забиває після комбінації гравців команди Синдикат. Перехоплення. Скворцов іде, пробиває вище воріт, віддає м'яч після удару Віталія. Ширше віддав передачу, довга передача вперед, але прямісінько м'яч ішов, здавалося, до воріт після удару Мезенцева. І намагався все ж таки зробити. Андрійченко проходить, пробиває і блокує удар Андрійченка на Горний. Не дає розіграш під удар Глоби. Глоба пробиває, м'яч потрапляє в руку з Вірюхи і забиває Шевченко і робить.
Міхієнко з м'ячем має нагоду, пробиває Міхієнко і Ванжа відбиває цього разу удар Міхієнка на Лозюка. Полубок переводить Андрійченка. Андрійченка скидку під удар Глобі. Невдало робить удар зараз Глоба, але Бевзюк мав шанс скорочити відставання, але пробив Юрій повз ворот. Остання атака команди козаків. Удар Андрійченка, і на цьому, вірніше Полубка, і на цьому завершується поєдинок.